Дослідити Сабарівський ліс, дізнатися більше про його історію та відправитись в піший похід стежкою Коцюбинського. Такий експериментальний маршрут розробив офіс туризму Вінниці. Це шість тематичних локацій. На кожній є стенд з короткою інформацією про особливості та історію місцевості. Маршрут присвятили сто шістдесятій річниці з дня народження видатного письменника та року Коцюбинського. Сабарівський ліс був одним із найпопулярніших місць відпочинку Михайла Коцюбинського. Тут на природі він надихався на створення нових творів, пишуть у спогадах рідні письменника.
Екологічний маршрут через скелястий бір у Сабарові, де любив мандрувати видатний письменник Михайло Коцюбинський, розробив Вінницький офіс туризму. Про особливості рельєфу лісу та рослин, які його збагачують, розповідає гід та географ Володимир Канський.
Маршрут є туристичним, і тому ідея дуже проста. Коли як турист заходить, наприклад, в ліс, ну от, і по ходу все, що він бачить, він має його розуміти. Тобто зайшов в ліс, значить має розуміти, що таке ліс, з яких дерев він складається.
Маршрут розроблений до ста шістдесятиріччя Михайла Коцюбинського. За легендами та спогадами рідних видатного вінничанина, саме тут на природі письменник надихався на написання нових творів.
Ця стежка, вона має розкривати для вінничан, для туристів, наскільки багатою є історія цього лісу, Сабарівського лісу, села Сабарів, яке на протилежному березі, і ту природу, ту геологію, і ту історію, яка прив'язана сюди, звичайно, не без імені Коцюбинського, який за легендами саме любив відпочивати і писати свої перші твори на легендарній скелі, яку свого часу вказав його брат Хома.
Стежка Коцюбинського – це шість локацій. На кожній є спеціальний стенд з ку ар-кодом, відсканувавши який можна детальніше дізнатись про особливості місцини та її історію. Також на вказівнику є й тематичні цитати з творів сонцепоклонника Михайла Коцюбинського.
Коротка інформація, вона розширена вже через ку ар-код, можна просканувати їх і прочитати детальнішу інформацію, отримати ілюстрації і також зафіксувати для себе, де ви знаходитесь і яка є наступна зупинка на цьому маршруті. Ми окреслили контур цього маршруту, куди завертати до найближчої точки, але найцінніше, звичайно, на стежці Коцюбинського – це цитати з Коцюбинського, які підібрані з його творів саме з прив'язкою до тієї тематики, яка стосується тієї чи іншої локації.
Стежка Коцюбинського – експериментальний проєкт. Вже наступної суботи перша екскурсійна група вінничан буде досліджувати Сабарівський ліс по стопах Михайла Коцюбинського. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».